З амбітними планами взяти Київ за 3 дні ворог вдерся до нашої країни вранці 24 лютого. Тоді ж десятки тисяч громадян пішли захищати столицю та її рубежі.
Я в 21-му році, в грудні, демобілізувався з срочної служби. От, пройшло 2 місяці, війна настала, і пішов в ряди добровольців. Пішов у військкомат, там сказали, що чекайте. Прийшов 26-го. 26-го в течение 2 часов нас відправили, ну, не знав куди. В той же день вечором вже дали зброю в руки і так і заступив на перше своє бойове чергування.
Даніїлу тоді було лише 20. Хлопець став наймолодшим бійцем 23-го окремого стрілецького батальйону. У лютому 22-го підрозділ комплектували столичними добровольцями. Впродовж березня та до початку квітня 23-й окремий стрілецький батальйон стримував ворога у Бучанському районі та на західних околицях Ірпеня.
Коли були під Ірпінем, то був бомбінтон. Тобто наші стріляли і ворожі стріляли по нашим. Тобто ми як піхота, ми, напевне, все на себе брали.
Нині батальйон захищає Україну на Донбасі, а за мужність та героїзм, проявлений під час звільнення Київщини, бійців підрозділу нагородили відзнаками від міста. Медалі отримали 45 захисників.
Медаль від Київської громади, яка має таку назву гучну «Честь, слава, держава», я думаю, для кожного військовослужбовця дуже поважна, особливо для киян і ті, хто працювали, жили, творили в місті Києві до війни і, будемо сподіватися, після війни, після перемоги також будуть робити це.
Привітали всіх, отримали ще завдання і через тиждень-два будемо на сході, і ті потреби, які у батальйона виникають, ми, як громада міста Києва, будемо все реалізовувати. Я маю на увазі FPV-дрони, які вкрай важливі на сьогоднішній день, і прилади різного типу, що ми закуповуємо і передаємо нашим Збройним силам.
Бійці підрозділу передали меру Києва Віталію Кличку два прапори. Один з символікою батальйону, інший з підписами захисників. Обидва стяги вивісять у сесійній залі мерії. Юлія Махових та Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».